Далі, я в дві тисячі четвертому році, ой, от буквально в дві тисячі прошлому році звернувся до міністра екології. Е, Значить, до Танцюри звернувся, от відомий наш, я тут балотувався, він навіть відповідь не дав. Е, Ми разом на виборах працювали, тільки я звернувся до пана Цикаленко, так, ну, я такий спротив отримав всі, ну, там, де я на виборах працював, просто я не, не знаю, що, розумієш. Далі, я звертаюся до, Проску-, до Проскурякова, так? Е, Міністр екології надаю буквально, кажу, це мене крик душі. Значить, м-, Проскуряков, значить, направляється лист, е, в Держкомітет лісового господарства, в агентство. Відповідь яка, ви знаєте, я тепер хоч знаю рішення якої. Згідно, вони не дають мені, вони підтверджують, все добре. Згідно рішення Ірпінської сесії від от такого там другого року про віднесення земель Ірпінського регіону, яке обслуговує Бучанська лісу, і опять та сама, знаєте, е, якби на мене, е, ну, несеться ахінея, що перевести ці з, з, ну, з дер-, з дерев в деревну рослинність. Розумієте, ну, якби на мене, ну це відповідь, е, міністра. Ну, звичайно, вона мене не задовольнила, як і по тих питань, я багато там питань підняв, е, по керівництву об'єднання ліспроект, які, е, прикриває оці всі ті. Це абсолютно, я говорю, відкрито, чітко. Я про це, вони з мене так постаралися вижити звідси. Не важливо, я пішов в науку, я займаюся наукою. Далі я звернуся зараз до Мохника і звернуся до Швайки. Значить, перші відповіді я отримав. І тим більше, що я, е, значить, у дві тисячі дванадцятому році Міністерство екології закупляє, от я вам, е, от в своєму виступі я зараз вам скажу, значить, через австрійську фірму Міністерство екології закупляє <clears throat> програмний комплекс, вдумайтеся в скільки, сорок дев'ять і тридцять вісім десятих мільйона гривень, е, програмний комплекс, який буде моніторити незаконні вирубки по Ірпіню, по Стрию і подальше. І я їх рік моніторив, кажу, покажіть мені сорок три мільйони, що ви промоніторили. Я показую програмне забезпечення, яке розроблено об'єднання Держліспроект, показується Володимиру Петровичу, він теж не хоче реагувати, ось програми. І я їм буквально інсталюю програму, так? Яку, до якої я причетний, і показую, ось дивіться, в Ірпіні можу завести, це дуже близько. По Стрийському лісгоспу щороку рубають по сімдесят-вісімдесят гектар незаконних лісовідновних рубок. І там взагалі сплошні порушення. Ось, ця програма, ну, і база даних, Володимир Петрович, згідно того, ми ж її туди передаєте, так же?
Ми передаємо, звісно, туди.
Моніторте, розумієте, і вже тепер, тільки тепер, не знаю, кому моєму зверненню, не тільки моєму, Генеральній прокуратурі відкрито, головна справа дійсно, програма абсолютно, це нічого не там, ну, знайшли якісь два вирубки, це просто смішно було, і зараз розвивається Генеральна прокуратура. Я думаю, бо сьогодні вже мені пішли дзвонки, знаєте, такі, знаєте, з такими незрозумілими цими намеками. І ви знаєте, я голова кооперативу пройшов школу, декому тут кажу, прокуратурі, бо мені не страшно, повірте мені.
А як фірма називається австрійська?
Е, Австрійська фірма, я тут, е, я не можу сказати, яка тендер, Аустроплан інженер Ірин.
А який е, місто?
Ну, я вам потім скажу, давайте не будемо це.
А, окей, окей.
Так, значить, і я думаю, цей лист зараз ми етому, і тим більше, що ми пана Швайку і пана Мохника, е, з представниками сотні Майдану просто підійшли в цьому і попередили. Якщо буде відписка, як до попередніх етіх, просто буде приймати кардинальні, поки прийшло дві відписки. Але чекайте, ні, дві, е, відписки від пана Швайки, від Мохника прийшли чіткі. Він погоджується, що агентство лісове і Держліспроект, Держліспроект терміново вивести з об'єднання лі-, е, ну, Держкомітету, тому що, знаєте, вони в себе називаються, ну, Ну, в карман свій ліспроект взяли і що це, що кажуть, то вони роблять. Розумієте, тому чітких даних нема. Далі він погоджується з тим, що вивести і, і підпорядкувати, ну це питання інше. Слідуюче питання, наскільки мені зараз перезвонили, готовиться відповідь, і, значить, до мене звернулася депутат Олександра Кужель, щоб ці матеріали дав їй і депутат Бригінець. Абсолютно передам всім, я всім передаю, розумієте? І, значить, я вважаю, що, е, і зараз повторю, тут чітко зрозуміло, значить, депутати, які тут сидять, двох останніх скликань, просто розграбували Ірпінь. При цьому нічого абсолютно для людей, якщо п'ятнадцять років не одна людина з ролик, знаєте, повірте мені, моя дружина, мені не треба житло, я кооператив будував, я е, там, знаєте, платив до сих пор кредити ще плачу, розумієте? Вони його получали по два, по три, по п'ять на своїх родичів. Корупційна схема страшна. І попередніх двох скликань всі депутати. І мені смішно, що Ольга Романовна зараз ви десь причетні до тих, і ви зараз тут зеленієте.
На підставних особах ще.
Ви трошки причетні до тих виробок, якби на мене. Ну це так, я не, не прокурор, розумієте? І зараз, значить, і поэтому зараз...
То подайте в прокуратуру ще.
Е, да, ні, та ради Бога, це ж не я прокурор.
Питань немає.
Я як фахівець вам скажу, що ви для мене всі, депутати двох останніх скликань, і міські голови, і ці керівники, екологічні злочинці, повірте, ви для мене. А прокуратура нехай вам дасть е, ці звернення, тому що, і дивіться, я вам розкажу, кому роздана земля, от давайте хоча б одне рішення.
Так зверніться.
От Дмитро Петрович знає про це, е, ліспроект, хлопці, повірте мені, які от були зону, ну, Чорнобильську, і які зараз живуть в виробничих зданнях, і ви, повірте мені, дали їм по шість сотих навіть на горбаку. Зато депутати міської ради на продажу, ви дивіться, кому роздали. Місто Київ, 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 Коцюбинське, Трипілля, Житомирська область, ось по два участки в одну квартиру Києва. Я питаю, чекайте, кого ж ви рішали чиї житлові питання? А каже, це дочки і матері, не заборонено.
Ми не роздавали такі.
То я хочу спитати, Володимир Петрович, ви два участки маєте в ліспроекті, ви тут одержували чи ні?
Ми не роздавали.
І тому я і до Богдана звернувся. Тому моє завдання зараз яке? Терміново прийняти, про що я кричу, півтора місяця мораторій на вирубку дерев, терміново. Поки, ви знаєте, будуть нам вішати оцю всю, казки розказують ці депутати, розумієте, дорубають все, тому що земля продана, розумієте? А тепер забудовники вже ж, розумієте, депутати ж теж за, е, закрутилися, тому що гроші то взяті, повірте мені. Тому мені терміново е, мораторій на вирубку дерев. Чому не приймається Мельничук, я не знаю. Я трошки догадуюся, тому що в мене останній лист на нього вже був індивідуально на нього. Я це попередив і Мохника, попередив і його керівника по